Лавра Почаївська сяє перлиною, в труді молитвенім тихо людиною, забувши земне, хто шукає небесне. В таких Божий дух в покаянні воскресне, і ріки народу течуть у Почаїв. Бог не лишає і Пресвятая над краєм у вірі з Богом, в кожнім кроці надія росте по землі нашій, сіється сім'я, що Бог сам у слові нам усім дарував, народ український із любов'ю прийняв, і славу возносять, йдучи всі миряни, свої лікувати духовні там рани, віддати хвалу Пресвятій Богородиці, а кожна душа, як з Богом, відродиться.